Ось воно, бачите? Дуже гарно. Іди сюди, а ну покажи мені свою. Покажи. Зараз покажу я вам. Подивіться. Подивіться на це чудо. Ні, мені просто... Ні. <laughs> Отак їй подобається. Отак їй подобається нюхати сніг. Дуже гарно, друзі, на вуличці. Той, хто ще не зі мною, обов'язково приєднуйтеся, тисніть на дзвіночок. Давним-давно ми з вами не говорили, не було сонця. 3 тижні у нас не було сонця. То бувало, ох, дітвора грають у сніжки, зараз я йду. Це я вперед дивлюся, друзі, і там дітвора грають у сніжки. І тут всі, вийшли з віниками, хто навіть з лопатами. Взагалі чудово. Так, ми погуляли. Ми погуляли. Краса. Так, іди. От тепер уже прикриваються. Все прикривається. А ще мені подобається. Саме куди? Саме на мої квіти. Уже можна і лопаткою потягнути. Так, Гердочка, пішли. Заходимо. А Гердочка злякалась. Пішли, Гердосик, пішли. Пішли, заходь, заходь. Ага, злякалася. Злякалась дівчинка. Привіт. Привіт, привіт. І ти молодець. Молодчинка. Зараз.
Кладемо все на місце. Ось сюди і ось сюди. Отак, друзі, дуже гарно, дуже чудово. Таке чудове, чудовий сніг. І навіть зараз подивимося, скільки градусів, тому що в мене замерзли пальці, поки я тримала камеру. Отака в нас, друзі, погода. Отаку ми провели з вами трансляцію. Покажу вам ще оцю красу. І всім вам гарного дня, чудового настрою. Павло, і вам всього найкращого. Нехай буде життя, здоров'я, щастя. І нехай все буде добре. Зараз я вам покажу ще одну красу, те, з чого ми і починали. Дуже красиво, дуже красиво. Друзі, дякую вам за ваші вподобайки. Дякую вам за ваші коментарі. Бажаю чудової зими, тому що далі вже весна і літо. Всього вам найкращого. Гарного вам дня, сонечка, щастя. Всього-всього найкращого. Дякую, що були зі мною. Всім пока-пока. Мінус 5 на вулиці у нас. Давайте закінчимо на красивій нотці. Зараз. Зараз, друзі, закінчимо на красивій і на чудовій нотці. Ось на такій. Всім гарного дня, чудового настрою. Будьте зі мною. Хто ще не підписав, обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. Не забувайте ставити вподобайки.